Вітаю! Говоримо сьогодні про синдром самозванця, коли успіх залишається чужим, коли ви не можете цей успіх присвоїти, покласти собі ту цеглинку, що ви щось зробили важливе, гарне, і ця цеглинка робить вам вашу самооцінку, вона вибудовує її. Але при синдромі самозванця ти досягаєш цілей, ростеш, отримуєш визнання, грамоти, регалії. Але всередині порожнеча. Здається, що все це випадковість. А колись хтось зрозуміє, що ти тут помилково. Це і є синдром самозванця, тінь, яка заважає по-справжньому присвоїти свої досягнення. Але звідки це відчуття? Чомусь тривога не зникає, а замість задоволення залишається думка: я ще не готовий, я недостатньо хороший, а мені ще треба повчитися, а я міг би краще. І багато-багато цих думок. Коли закладається сумнів, ну, звичайно, ми всі родом із дитинства, коли ми вперше йдемо у школу, вперше починаємо оцінювати себе, і світ тебе оцінює. 6-12 років цей період формується. Переконання «я можу» або «я недостатньо хороший», якщо поруч немає підтримки, якщо успіху завжди замало, якщо кожне досягнення супроводжується критикою чи застереженнями, твоя особистість, як тендітний паросточок, обліпляється лозою сумнівів, ти ростеш, але глибоко всередині залишається страх викриття. І ось ти дорослішаєш, робиш більше, прагнеш вище. Але фактично ти продовжуєш доводити собі, що маєш право тут бути. На глибокому рівні синдром самозванця – це не просто невпевненість, це конфлікт між жагою визнання та страхом викриття. Як це працює? Ну, перше, звичайно, знецінення. Ти обезцінюєш свої успіхи, свої досягнення. Здається, що це просто збіг, вдача. Внутрішній голос шепоче: це не я, це просто так склалося. Друге. Внутрішній суддя, жорстокий, нещадний критик, якому завжди мало. Його голос – це відгомін батьківських установок, вимог суспільства, ідеальних образів, своїх ідеальних образів. Далі, жага ідеалу. Ти живеш у світі справжніх професіоналів, які точно знають, що роблять. А ти ніби випадковий гість на цьому святі.
І ми розуміємо, що ти тоді відчуваєш себе дитиною у світі дорослих. Ти не виріс. У великому здоровому тілі живе дитина. Але правда в тому, що ти вже давно створив цей світ, просто ти не усвідомлюєш цього. Як вийти з цього кола? Не шукати визнання зовні. Воно не допомагає. Зовнішня оцінка не зробить тебе впевненим. Присвоїти собі недосконалість. Ти не зобов'язаний бути ідеальним, щоб бути цінним. Ти цінний вже зараз, бо ти є. Розпізнавати внутрішнього тирана, навчитися відрізняти голос критика від реального досвіду. Відкриваємо і дивимося, що ми зробили. Одне – твереза оцінка своїх дій, інше – заганяти себе в нескінченну гонку. Фокус на процесі. Цінність не в ідеалі, а в русі. Зупинись, подивись, який шлях ти вже пройшов. Невже це не варто поваги? Ти більше, ніж твої успіхи. Ти процес, ти розвиток, ти живий. Дозволь собі бути на своєму місці. І тоді успіх стане твоїм. Не живи в фантазіях.